Дмитро Джерепа, номер 15, Олексій Каменєв, 17, Роман Касіч, номер 1, Василь Лукаш, 77, Андрій Примачук, 10, Сергій Тавакалян, 82. Віддав йому. Ардашніков розігрує, пробиває, Кібіш і Семенов віддає на Гребенюка. Гребенюк на Хижняка, Хижнюк прострілює і Касіч бере м'яч до рук. Хижняка. Каменєв грає проти Семенова. Чудова контратака. У нас сильна передача і ледь не забиває в свої ворота. Примачук. Чудова скидка на удар Жерепі. Жерепа пробиває і м'ячем відбирають Чобан. Довго передача на Примачука. Примачук виходить віч-на-віч, прострілює. І з другої спроби Примачук не пробиває голкіпера команди Real Kyiv. Робить скидку. Ардашнікова. Порушення правила і забиває у нас Ардашніков. І відклав. Робить скидку. Жовту картку отримує Лукаш за те, жовта картка для Тавакаляна за суперечки з арбітром. Кібіш віддає передачу на Ардашніков. Чудово можливість з Ардашніков пробити, пробиває. І м'яч проходить. Ардашніков чудово робить скидку під удар. Удар по Хижняк віддає передачу на Семенова. Семенов, чудова передача на... І забиває Савенко чудовим ударом. Хижняк віддає передачу на Семенова. Семенов. Лукаш пробиває і чудово грає голкіпер команди Інтер Київ. Не вдається Фещенко. Контратака. Корнєв забиває чудовим, чудовим ударом. І рахунок у матч. Контратака.
Кібіш Корнєв пробиває і повз ворота проходить м'яч. Удар і Касіч. Перехоплення від Гребенюка. Пробиває Гребенюк і забиває четвер. Йде в обіграш. Чудово Харченко загострює, Тавакалян пробиває і відбиває голкіпер команди. І Примачук на Каменєва. Нефталіїв порушує правила проти Каменєва. Жовту картку отримує. Куб, Чобан. На Примачука. Примачук для Джерепи. Джерепа намагався перекинути. Далі підтверджує статус фаворита. Ну що ж, звучить фінальний свисток.